В світлі останніх перемог З С У, мабуть, і найбільші скептики величі українського народу, величі української держави та величі українських збройних сил нарешті усвідомили, що НАТО Україні не потрібне, але Україна потрібна НАТО. НАТО створилося з єдиною метою, щоб забезпечити безпеку державам Європи від збройної агресії дикунської Росії. Але тепер, в часі, коли Україна, Збройні сили України нищать армію Росії, сенс існування блоку НАТО є незрозумілим. НАТО не потрібне і Європі. Більше того, Європі не потрібні навіть свої власні збройні сили, які не приносять їм жодної користі, а лише десятиліттями прожирають шалені фінансові та людські ресурси і є справжнім тягарем для європейських народів. Тож в цих умовах доцільним для держав Європи є передати Україні всю свою зброю, військове майно та фінансування лише в сумі половини свого теперішнього щорічного фінансування, а Україна і українські збройні сили гарантуватимуть територіальну цілісність, безпеку, мир та спокій європейським державам. Це є взаємовигідно, це є справедливо і це є доцільно. Слава Україні! Слава З С У!